Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, шоста глава, з першого по тринадцятий вірш. Сказав Господь: пильнуйте, щоб не творити милостині вашої перед людьми з тим, щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого, який на небесах. Отже, коли твориш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоби прославляли їх люди. Амінь, кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. У тебе ж, коли твориш милостиню, нехай лівиця твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була таємна. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять у синагогах і на розі вулиць, зупиняючись молитися, щоби бачили їх люди. Амінь, кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, який в таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Отже, не уподіблюйтесь їм, бо знає Отець ваш, в чому потребу маєте, перш ніж ви попросите у нього. Тож ви моліться так: Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.